Квартира на першому поверсі, плюси та мінуси. Все просто. Перше, в такій квартирі найдешевше всього, мінус 10-15% від ринку. Друге, у разі екстрених ситуаціях є аварійний вихід. Третє, не потрібно чекати на ліфт і підіймати сходами. І четверте, немає сусідів знизу. Тобто ви можете не боятися, що когось затопите, а улюбленцям пострибати, потанцювати прям дуже зайде. Далі, мінуси, їх також немало. Перше, це шум вуличних доріг, прохожих, дітей, домофонів і так далі. Друге, перший поверх найбільш пильний. Третє, перший поверх найтемніший з усіх. Четверте, немає балкону. П'яте, якщо це будинок старого формату, на перший поверх припадає підвищена сирість та неприємний запах з підвалу. І останнє, шосте, по сусідству можуть відкрити комерцію, до прикладу, бар «Наливайка 24 на 7», яка з радістю вам допоможе вночі не поспати. А купити квартиру можна в компанії RPG.